Стосовно, власне, перемовин із Путіним, так само ми заговорили про це, додам ще інформації, аби бути чіткими в цитатах. Росія не переможе у війні, але все одно доведеться говорити з Путіним. Про це заявив президент США Джо Байден на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Уся політика персональна, вона про те, щоб дивитися в очі, заявив президент США. Немає заміни тому, щоби сідати один навпроти одного і дивитися в очі. Чи це друг, чи це ворог. Та попри готовність до діалогу з Путіним, Джо Байден висловив упевненість у тому, що той програє у війні. Ознакою цього президент США вважає, зокрема, перехід Росії до ударів по цивільних об'єктах. Власне, перемовини із Путіним з точки зору Байдена, якими ви бачите, якими він їх, власне, бачить? Це буде якісь такі перемовини про безпекові гарантії однієї іншої сторони Росії, України? Чи це взагалі буде перемовини про новий якийсь порядок світу?
Ну, розумієте, зараз є просто кілька підходів до формату цих перемовин. Скажімо, формат, який хоче Російська Федерація, вона зустрічається зі Сполученими Штатами, вони вирішують там все про Україну, вирішують так, як хоче Російська Федерація, і на цьому закривають це питання. Формат, який розглядається в Україні і серед наших партнерів, він передбачає або прямі перемовини виключно між двома країнами, Україною і Російською Федерацією, а країни Заходу, вони приєднуються на фінальному етапі цих перемовин, коли мова буде йти про якісь гарантії безпеки для України. Питання гарантій безпеки для Російської Федерації навіть зараз не стоять, і це взагалі виглядає дуже смішно. І, до речі, президент Франції зі своїми заявами виглядає достатньо, ну, знаєте, так, ну, не дуже добре, да, коли він каже про якісь гарантії безпеки для Росії. Чому? Тому що, ну, країна, яка має найбільший запас в світі ядерної зброї, навряд чи може вимагати ще якихось додаткових гарантій. В неї і так ці гарантії є, і вони максимальні. Або це може бути формат, коли Україна розмовляє з Росією і, і разом з цим залучаються ще якісь інші країни. Це може бути ті ж Сполучені Штати Америки, це можуть бути окремі країни Європейського Союзу або представник Європейського Союзу, який буде представляти всі країни. Тут, правда, є певна проблема, бо ми знаємо, що є невеликі розбіжності всередині Є С, але от можливий формат, що це буде не лише Україна, Росія, а це буде залучення якихось третіх сторін. В принципі, як варіант прямих перемовин з доєднанням пізніше наших партнерів, так і варіант відразу доєднання цих партнерів на першому етапі цих перемовин, він є абсолютно прийнятний для України. Я думаю, що якраз президент Зеленський про це з Байденом говорив. Вони ці питання так чи інакше обговорювали, наскільки Сполучені Штати готові брати участь в цих перемовинах, якою буде роль Сполучених Штатів, про які гарантії там може йти мова і так далі. В Ну, ну, в двадцять третьому році, я думаю, десь через місяць, коли говорили про цю можливу конференцію, скоріш за все, більш детально буде це питання озвучено і буде представлена та модель, яку бачить Україна, але ця модель однозначно попередньо буде погоджена з нашими партнерами і ну, не буде такого, що без України хтось щось буде вирішувати. Це найголовніше, про це говорять всі, да і ситуація таким чином складається, що по-іншому просто не може відбутися.